Леся Українка до До тебе, Україна, наша бездольна мати. струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня од серця полється. По світі широкому буде та пісня літати. А з нею надія кохана скрізь буде літати по світі між людьми питати, де схована доля незнанна. І, може, зустрінеться пісня моя самотна я, у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая, гучна зграя далеко. Шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І може з тую долю. І може тоді завітає. Та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати.